Так, і починаю шарити екран або його частину. Зараз подивимося краще. Ось частину екрану. Е, тож, ось Google Class наш. Той, що сьогодні у завданнях. Дивимося сьогоднішнє, сьогоднішній день, е, вівторок, двадцять третє число, на чотирнадцяту тридцять. Ось, відповідно, у мене тут додані, е, додана презентація. М, Не зрозумів. Була додана презентація. Зараз я її знайду, якщо навіть вона десь сховалася. М, Вона просто не підвантажилась. Ось презентація. Ховається від мене презентація. Одразу буду те, що розглядати, е, запускати буде, буду у Word, відповідно, будемо, е, будемо з вами розглядати. Я намагався цей курс деякі особливості розглянути саме для вчителів географії, але у цілому це просто для вчителів. Е, ті, можливо, якісь е, особливості, які потрібні вчителям при їх роботі, у їх роботі. Так, ну отже. Ну, перший слайд – це історія, що таке це Microsoft Word, це текстовий процесор і так далі. Хто його створив. Два слова, чим відрізняється текстовий процесор від текстового редактору. Те, що Microsoft Word і подібні програми, вони е, дозволяють перевірити орфографію, вони дозволяють додати якісь такі важливі функції, які просто текстовий редактор, там, де можна, е, наприклад, наприклад, цей е, самий простий, той, що в, в, в Windows блокнот називається, ось, бачите, забув вже. Там тільки можна набирати слова і, відповідно, їх видаляти, символи. Да? То тут дуже вони потужні, ці саме текстові процесори, які дозволяють працювати з текстом. Вони дозволяють не тільки набирати тексти, редагувати, якимось е, різні представлення для тексту робити, але дозволяють ще, відповідно, його скомпонувати для того, щоб можна було вивести його на друк. Таким чином, щоб це було е, зручно та гарно, ну і так далі, з певними перевагами. <clears throat> Ну, отже, спочатку почнемо з відомих речей, але все ж е, ті, що потребують якогось наголосу. Так? Це е, найперше форматування шрифтів, <clears throat> а саме шрифт та абзац, е, який знаходиться в меню. Так, е, для цього я зараз е, створю новий документ Microsoft Word. Створюється він таким чином.
Запускаю його. Ось він, документ Microsoft Word. Одразу, да, давайте я ж вас перепитаю, чи потрібно розглядати Google документи, Google таблиці і так далі. Чи це буде актуально для вас, колеги?
Все, що встигаємо, давайте розглядати.
Все, добре.
Так.
Все, що встигаємо, розглядаємо. Я вас почув, дякую за зворотній зв'язочок. <clears throat> Так, почнемо тоді просто з офіса. Зараз підправлю. Отже, панель шрифт та панель абзац, яка знаходиться в вкладці Основне, ось тут у меню. Бачите, в мене українізована версія офісу. У вас може бути різна версія офісу. Є певні особливості, звичайно, при англомовній, при російськомовній. На жаль, на жаль, у багатьох ще є, але, ну, як є, тому що по-іншому поки що у більшості немає ліцензії саме на україномовні версії. Пишу, наприклад, добрий день. У мене тут просто на клавіатурі кирилиці нема, вибачте. Добрий день. Ось. Якщо я виділяю цей текст, так, наприклад, буде у нас два абзаци «Добрий день». І в другому абзаці буде ось так от. Ми можемо, по-перше, працювати безпосередньо зі шрифтом. Так, що для цього треба? Тут можна вибрати тип шрифту, який ми хочемо. Якщо ми хочемо швидше знайти який шрифт, ми можемо почати набирати назву цього шрифта прямо в цьому віконечці. Наприклад, хочу Times, да? Ось воно підказало мені Times, <clears throat> натиснув Enter і відповідний розмір шрифта. Наприклад, шістнадцять. Розмір шрифта шістнадцять. Ось. Далі шрифт можна зробити весь, увесь великий, можна зробити увесь маленький, можна зробити як у реченнях. Тобто перша літера велика, надалі маленька. Далі шрифт можна зробити жирним, курсивом. Далі я покажу вам деякі швидкі комбінації клавіш, які швидко можна це робити. Підкресленим, відповідно, закресленим. <coughs> Якийсь коефіцієнт надстрочний, підстрочний. Так, ну і, звичайно, виділити або задній фон тексту, або, відповідно, сам текст відповідним кольором. Колір можна вибирати. Ось тут багато кольорів. Так. Також щодо це основні функції, ті, що можна вибрати у шрифті, а можна додаткові функції шрифту вибрати, якщо натиснути на оцю стрілочку. Тоді Отаке меню вилазить. І е, тут можна більше налаштувань тексту знайти. Наприклад, подвійне закреслення. Так. Е, тут зменшені великі букви, також є прихований текст. І додатково, наприклад, можна між е, словами зробити е, якийсь е, інший інтервал, ніж закладено у цьому шрифті. Наприклад, можна зробити, щоб це був розріджений текст. Якщо я, наприклад, напишу три П Т, бачите, текст розріджений. Е, це певні хитрості, до речі. Якщо мені потрібно, наприклад, я оформлю якусь статтю або ще щось, і в мене е, таким чином треба, щоб текст заповнював саме, наприклад, три сторінки, а в мене не дотягує до трьох сторінок, то я можу зробити отут у шрифті інтервал розріджений і поставити, наприклад, е, дивіться, ось розрідженість нуль, так, я ставлю шрифт з розрідженням нуль кома три. Цей шрифт з розрідженням нуль три майже не відрізняється від шрифта з розрідженням нуль. Але при цьому він займає трошки більше місця. І це трошки може збільшити саме абзаци. Так само, якщо в мене, наприклад, стрибає щось на наступну сторінку, а мені потрібно зменшити абзац, ту саму дію роблю, але навпаки. Роблю не розрідження, а ущільнення. Ну, наприклад, також на те саме нуль три. Бачимо, тут же в мене трошки е, з, став е, менше займати цей е, той же самий абзац. <clears throat> От такі хитрості. Це, ну, в друкарській справі, в принципі, можна використовувати. Розрідження, ущільнення тексту. Так, поверну на звичайний. Так, окей. Зараз, вибачте секундочку. Зараз телефонують.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Колеги, повітряна тривога. Я зупиняю запис. Зупиняю запис. Будь ласка, бережіть себе. Проходьте в укриття. Ми почнемо після закінчення повітряної тривоги.
Мгм.
Добре. Якщо не закінчиться повітряна тривога до кінця заняття, я